Тоже народ на покатухи приїхав, дивись.
Да-да-да-да. М'ясо, ковбаси, насрати вкруг себе. Все як має бути. От, пиво. Пиво, горілка, сонце світить. Ёперный театр.
Дивись, скільки тут народу, дядя, ми, ми що то не туди на покатухи приїхали.
Катухи, катухи, блин. Катухи покаки. Покатухи. Слушай, давай не поедем туда, не пойдем даже.
Їдемо направо. А що, не хочеш там?
Я не хочу я, блин, вот это сейчас бродячие собаки, которые яйца оторвут, блин, по ходу пьесы. Не хочу я, блин.
О, тут даже воно. Так. Тут ще є за що лебедкою зацепитися, є, погнали.
Думаешь?
Уверен.
Рома, нет. Я так думаю, що там нема що даже дивитися.
Ну йдемо, йдемо глянемо, я думаю, правда?
Там надо заднюю, блин.
Трошки калюшки. Ні, тут гарна дорога. Бачите.
Ну, не так сразу, Роман. Що я можу сказати? Бампер обірвеш, якщо тобі цікаво, що ти робиш. Ехай, ехай.
Ми посадили маш...
Ехай.
Трошки файно посадили на пузо.
Ехай, ехай.
Став на паузу, я буду лебедою катати.
На паузу, значить. А воно вообще знімає чи ні? О, равняй. Равняй, бо зараз падеш вправо. Рома, не надо такое озабоченное лицо делать. Делай умное, блин. Хоча, можешь и не делать. Ай! Ай-яй-яй. О, приїхали. Маленька машинка не їде нікуди поки. Терен-терен-терен-терен-терен-терен-терен-ден-ден-ден.
Трошки рівніше колесо. Ти все одно їдеш. Ні-ні, прямо так і вали. О-во-во-во. Больше жизни в шоколаді Кедбері. Ого. А на що ви так, прошу пана, їдете нерівно? Ви п'яні? Щось сьогодні вживали? Можна вас питати? Автомобіль. Трошки їде, трошки суне. Ну, і що ти, де ти сів, блін?
Ну,
Бездарно. Бездарно.
там таке все проїхали, а тут на, тримай.
Бездарно, да.
Буду офроудити.
Офроудити. Медом пахне. Вот оно. Счастье. Безобразие. Да. Да.
Тут якась бретелька намоталася від лівчика. Как-то так. А вот речечка про проблеснить надо, да? П -п -п
Пробліснити, да, річечку. Говоряща річка.
Говоряща, да.
Гарні такі кладочки, всі діла.
Кладочки, хохладочки.
Гори. Ми високо в горах, на яких ще сніг лежить. А от десь сюди, зараз наверх буду карабкатися, по траві прямо.
Ах, наверх карабкати.
Іди сюди наверх, я попробую сюди під'їхати. Якщо...
Я так не піду наверх, ти туди не під'їдеш.
На, тут все включено.
Хворенький?
Знимкуй Тіко, Тіко, знимкуй Тіко.
Я добре. Добре, можна тільки на мене не наїжджати. Я буду сі стояв і провожати вас довгим задумчивим взглядом. От вона. Дорога під землю. Чпух, чурюх, чух, чух. Їхали, їхали і побачили дерево. Ой!
Коротше, там трошки печальна картина. Нема там ні дороги, нічого нема. І там, коротше, ж село далі прямо є, але в нього ми не заїдемо, бо так само, як і оце село, відсічене річкою.
Прошу пана, гребіть і розказуйте, що то сталося з вами?
А от така біда ся стала.
Якася стала, бля?
От дивися, набилося холєра того за колесо мені.
То та?
Да.
Дивіться, ну. А то що то ви десь їздили, бля? А мозги дома лишили? Та?
То казали, твої Макдональдс недалеко, думав, піду якого хот-дозі.
Сука. Вам не худога треба, вам треба цього. Сосательних конфет, блін. І дома зачиняти, бля.
Віталька щось боїться їхати по кукурудзянці.
Ні, не то щоб боюсь, я просто...
Чого ти так?
Я поясню свою поведінку, блін.
Ну, та бо там полем так от дуже гарно.
Значить, що я можу розказати про то все? Можу таку от бесіду провести, що фактично я не відмовляюсь. Єдине, що проти, блін, чого я, в принципі.
Чого?
Я проти того, щоб, блін, я виходив з машини.
Ти проти, щоб ти виходив з машини.
Так. Так.
Захочеться додому, прийдеться.
От.
Хоча б тому, щоб на маршрутку піти.
На маршрутку далеко.
Далеко, да.
Поэтому я кажу, я не проти, я просто не сильно за. О.
Ага.
Тобі ж сильно не за, отак.
Сильно не за.
Так.
Я не знаю, що тут за село, але тут гарно. А от там от впереді місто, місце є там, де багато сухих дров.
Гарно. І це не село, там. Мне твои разгоны не нравятся, сынок. Ты таки хочешь гидроудар, да?
Да.
Ну и хуй с тобой, блядь. Реп від Тараса Григоровича, блядь.
Ох ти!
Та де ж ти, ох ти.
Як...
Ну, а то що?
То ми зараз піддивимось. Тут аж...
Військове стрільбище, Вася.
Що, ні?
Ні. Я би не радив.
От вон, Національна гвардія України.
Ну.
Зараз буду БТРчик маленький брати підйом.
Потому что я Бэтмен. Вот. Вот, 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 и газу, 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 газу. Вот немножко дурости, блядь, возьмем в дорогу, блядь. Вот, и поехали, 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 поехали. Газу в пол, блядь, газу в пол.
Газюры, блядь, что дурной, блядь.
То називається Коксохім.
Правее смещаемся, блядь.
Коксохім називається, Вася.
Ну, а я бы, блядь, стреманулся бы дальше. Газюрить, ну, как хочешь. В конце концов, чуть что, всегда скатимся назад. Вот, что мы и сделаем, в принципе.
Що то ми, блядь, на тормозах і, і сунемося назад. Що то так?
А то, напевно, тому що підйом такий не дуже, бля.
Блядь, воно так ззаді страшно виглядає, Вася.
Да, не дуже. Good. Ні, отам от, от в цій низинці, вон, бачиш, бревнишко і кастрик був.
Отут чи там таке?
Отам, там нижче, менше буде вітер.
При дорозі.
Ну. А то вообще якась, бачиш, яка сажавка.
Ну, сажавка файна. То річка побліснити можна. За річку ніхто ніц не скаже, правда?
Я не хочу, я не хочу бліснити.
А чого ти не хочеш бліснити, ну?
От не хочу і все.
Ну як то так без блісніння? А спінінг новий попробувати.
Потому що я не хочу ругатися матюками. Давай, на, тримай, на, тримай телефон.
Отут зразу. Да, підйомчик гарний.
Я от знаєш, що думаю? Я думаю, що пора мені, блін, штурмана міняти, шукати собі якогось такого худішого трохи.
Лайтовый вариант.
Лайтовий такий, да, в своїй ваговій категорії.
Флаг руки.
Ні. Чи да, ні. Ні, стульчик поки ще тримається. Сука, стульчики. Тобі треба зі швеллера шістнадцять стульчик варити. Да, течія така шурує як надо. Все, ай ну додому. Ай ну,
Капот будете закривати?
пока ні.
БМПшки, самоходки їм навіть в придаток дають.
Думаєш?
Не знаю.
Ниряти то воно. Не матюкайся, то ж не можна.
То ж ти матюкався, я не матюкаюся.
Ну, як гарно ми весело пішли. О. Головне вчасно другу передачу запхати і все буде добре.
На, ну главное,
А що, туди, може, до гори попробуємо чи ні?
Рома,
Ну там, я думаю, для оффроуда то, що надо.
то що надо. Так що давай, блин.
І тут отак не кисло дивися, такого шміру трошки. О, диви.
Ни хрена себе. Вище, вище неба, мила моя.
Цегли понасипали, очкують їздити так.
Суки.
Ну ніякого оффроуда, блін, попідсипають, попідрівнюють.
Да? Ну. Гандапотамы, бля. Прямо скажем.
Дивися, воно сюди заїжджало.
Ну, я говорю.
Да, то щось їздило таке, я тобі теж якесь тіко видно.
Шест... Шестиколісне, блядь, тіко, блядь. Шестиколісне.
Шестиколісне тіко їздило, блін. З гарним кліренсом, о.
Мила моя.